П'ять хвилин до центру Харкова, а між тим просто за вашим вікном річка, дме свіжий вітерець та розкинулась дивовижна набережна. Місце для житлового комплексу обрали так, аби найвибагливіші були задоволені. Історичний центр міста, супермаркети, ринок, фітнес-центри, метро, школи, дитячі садочки – усе у пішій доступності. І як родзинка – парк Шевченко, зоопарк, дельфінарій усього в десяти хвилинах. І це не випадково. Адже одним із головних принципів компанії «Градстрой» є продуманий до дрібниць проєкт розвитку інфраструктури комплексу.
Миссия компании «Градстрой» – это создание комфортного и доступного жилья, которое соответствует высоким стандартам качества.
На території в шість гектарів з'являться сучасні помешкання площею від тридцяти семи до ста двадцяти квадратних метрів, які будуть відповідати усім сучасним трендам та викликам життя. Двоконтурні газові котли забезпечать теплом і затишком оселі майбутніх мешканців, а також допоможуть заощадити на рахунках за тепло, що дуже актуально у наш час. Двоповерхові ж квартири підкреслять індивідуальність та креативність. Будинки поруч із річкою Лопань можуть похвалитися дивовижними створіннями. Так, прогулюючись з дитиною, можна буде побачити вуток або бобра. Навіть чекаємо на лелеку. Проектувальники передбачили все до дрібниць. На території комплексу буде майданчик для вигулу собак та тенісний корт. Безпеці та комфорту майбутніх мешканців житлового комплексу «Лазурний» приділено не менше уваги. Це втілиться у спортивних ігрових майданчиках для вас і для ваших дітей, прогулянковій набережній, пішохідній зоні з фонтаном. А цілодобова охорона забезпечить спокій на всій території комплексу. Більше ж інформації усі охочі жити у центрі міста зможуть отримати у відділі продажу, що на Сумській.
Наши клиенты становятся нашими друзьями. Компания «Градстрой» поддерживает жителей на всех этапах: покупка, оформление документов, ремонт.
Житловий комплекс «Лазурний» можна з впевненістю назвати будинком майбутнього, який зможе втілити у собі усі бачення, погляди, мрії про сучасне, безпечне, затишне житло для вашої родини.
Мы относимся к каждому проекту как к важнейшему, а к каждому клиенту как к единственному.
Анастасія Почерніна, Анна Черненко, Вадим Макарюк, Володимир Павлов. Вісті.